Близько 100 учнів старших класів Великодимерського ліцею зібрались в актовій залі. До них у гості на бесіду завітали військовослужбовці 20-го окремого батальйону спеціального призначення «Україна». Наразі вони виконують бойові завдання на Донеччині. Учні запитували військових про успіхи на фронті, зброю, особливості спілкування з військовими, які мають посттравматичний синдром, та довгоочікувану перемогу.
Я думаю, кожен з нас з вами хотів би, щоб на вулиці була весна і завтра повідомили, що все, перемога, всі батьки повернулись додому. Но, на жаль, поки це не так. Тому всі робимо все можливе.
Учні вважають такі бесіди надзвичайно важливими та цікавими.
Я вважаю, що подібні зустрічі дуже корисні, адже в наш час дуже важливо безпосередньо поговорити саме із військовими, почути їхню власну думку, почути їхнє бачення сучасного стану.
Так, було цікаво, дуже дізнались багато чого нового від військового. Ну, школярі вже з такого віку розуміли, ну, як це все складно.
Особливо приємно було чути питання стосовно реабілітації та моральної підтримки військових, каже заступник командира 20-го окремого батальйону спеціального призначення «Україна» Володимир Кончиць. Дівчата були більш активними, в них було багато питань, додає військовий.
Наш батальйон знаходиться на самому гарячішому напрямку на поточний момент. Це Новопавлівський напрямок від Великої Новосілки і вниз, Донецька область. Да, кожен день обстріли, кожен день прильоти. Переконаний, що робота з дітьми, з підростаючим нашим поколінням, вона дуже важлива. Дітей не можна недооцінювати. Вони все бачать, все відчувають і вони мають знати, яка ситуація, до чого їм готуватися, які майбутні професії опановувати.
Військовий із позивним «Чечен» вступив до лав ЗСУ у перший день повномасштабного вторгнення. Він один з тих, хто боронить небо над Київщиною та бере участь у боях на сході країни. Військовий каже, розмова з дітьми була цікавою та конструктивною.
І задавали і активно діти питання, і дуже різноманітні питання, починаючи від зброї, від психологічного стану військовослужбовців і завершуючи питанням нашої перемоги. От, дуже була цікава бесіда, конструктивна. Немає різниці, ти в військовій формі, ти цивільна людина, ти школяр. Кожен на своєму місці може і має щось робити для здобуття нашої перемоги.
Подібні зустрічі з військовими планують проводити частіше, каже заступниця директора з виховної роботи Вікторія Грицевич.
Це дуже корисно. Це, перш за все, живе спілкування. Живе спілкування з нашими захисниками, які боронять нашу країну. В дітей було дуже багато запитань, і що найголовніше, що вони отримали відповідь. Відповідь від захисників безпосередньо.
Після бесіди з дітьми військові передали прапор свого батальйону директорці ліцею Тетяні Філіповій. Вона пообіцяла обов'язково розмістити його в навчальному закладі.